Всім привіт! Мене звати Sofiya і ви на каналі Sofiya. І сьогодні в мене таке розговорне відео. І звиняюсь, <laughs> вибачте, коли в мене буде тут падати таке платтячко. І вибачаю за мої расизми, бо вони в мене будуть. Я стараюся позбуватись, але це максимально важко, так як я дивлюся YouTube, і в мене там інколи попадають різко російськомовні блогери. У мене буде розговорне відео. Боже, як я люблю на своєму каналі знімати саме розговорні відео на різні-різні теми. Це просто максимально затишне відео. Мені комфортно, почуваю себе. Одразу хочу вибачитись за те, що буду трішки мружитись, тому що сьогодні надзвичайно гарна, тепла погода. І мені прям аж хочеться жити, хочеться щось творити, скажімо так. І зато я взяла мені таке гарне сонячне. А говорити я хочу на таку досить релігійну тему. Марійська дружина Хоругви. Ну, в цьому почнемо з того, як в мене почалась і саме любов до церкви, як мені прийшло, скажімо так, свідомість, що потрібно ходити, потрібно молитись. Це відео для тих, хто є християнин будь-якої парафії, УГКЦ, ПЦУ і так далі. А для тих, хто вірить в Бога і так далі. Тут не буде нічого такого, тут буде моя історія і так далі. Тому хто є небожний, не атеїст чи ще щось, прошу виключити відео, вам буде, ну, незатишно, скажімо так. І нікого обідати я не хочу, це йде все від щирого серця. Цього року я ніяк не могла прийти до церкви сповідатись перед Великоднем, а Великий піст обов'язково потрібно сповідатись. А так як я не сповідалась минулого року, бо почалася війна, і, ну, всім нам було, скажімо так, м'яко кажучи, не до Великодня, бо в когось, ну, там, хтось загинув на війні, в когось ще щось там, дім забрали москалі, розбомбили, в когось там втікали. Тобто минулого року взагалі було не до сповіді, не до всього. І, ну, в принципі, так само. Тьфу-тьфу-тьфу, дякую Господу Богу, що в мене все гаразд, але так, я цього року ми пішли сповідатись на вербну неділю. Я не пам'ятаю, яке це було число. Ось сам, от іменно на вербну неділю ми пішли сповідатись, і я нічого не говорити не буду, просто скажу деякі слова, які мені сказав священник, і після тих слів я цього священника ще більше полюбила, мені стало на душі, ну, якось так спокійніше. І після того, як я вже сказала отцю Івану, нашому пароху, а я ходжу в церкву УГКЦ Івана Хрестителя тут на Сихові, вона неподалік нашої хати, скажімо так, нашого будинку. Там є парох, отець Іван, я не пам'ятаю прізвище.
Він мені сказав, коли склала гріхи, він мене перепитав, чи би хотіла я записатися в спільноту Марійської дружини. Звісно, я відповіла, я нічого не сказала, я кажу, я подумаю. Він сказав, що ти тут знайдеш собі однодумців, це така спільнота, де добре, де спокійно, де можна поплакатись, тебе зрозуміють, вислухають. Ну і ще багато чого говорив, чого я не хочу сюди виносити на публіку. І дав мені покуту. Звісно, відмолилася покуту і вислухала, і сіла вдома, коли прийшла, закрилась в кімнаті і почала думати над... І через пару днів, бо я дуже довго думала, зіставляла за і проти, плюси і так далі. Я підходжу до мами і говорю: мам, я хочу записатися в Марійську дружину. І після Великодня, Великдень, знаєте, є 3 дні, це є неділя, понеділок, вівторок. Ми в понеділок пішли до церкви, і там був хлопець із вівтарної дружини, той хлопець, який прислуговує священникам. І ми до нього підійшли і записались. А він сказав, що тебе добавлять в групу і все буде, типу, гаразд. Я досить довго чекала, коли мене добавлять в групу, десь тиждень. Я вже зневірилась, думаю, може я не потрібна, там, може мене не хочуть. І взагалі, але <laughs> був момент, коли мене додали в групу, ви б знали, яка я була щаслива, що це сталося, і я, ну, що я, можна сказати, вже на 50. Ось, мені написали в особисті повідомлення в Вайбері, що на таку-то годину потрібно приходити в катехитичну школу, на таку-то годину в п'ятницю, і я зразу говорю, що я ходжу по п'ятницях на 6-ту годину. Я взяла волю в кулак, звісно, дуже сильно хвилювалася. Не розумію, чи я робила правильний, знаєте, крок, бо все ж таки, як не крути, то ти ж мусиш бути дуже побожний, не грішити взагалі. А я людина, скажу чесно, така грішна, яка, ну, може матюкнутися, може ще щось. А я, до речі, не матюкаюся вже. Все, типу, в мене вже мати, якби я навіть не можу матюкнутися, мені вже одним словом, я приходжу в Марійську дружину, типу така, Христос воскрес, вони такі, воістину воскрес. Я така, тут є Марійська дружина, можна до вас приєднатися? Вони такі, так, давай, типу, розповідай про себе. Я їм розповідаю, що мене звати Sofiya, мені на той час було 18 років, мені так-то і так-то, я дуже до вас хочу, дуже люблю читати Біблію, дуже люблю цікавитися церквою, мені це все дуже цікаво, розповіла, як то так сталося. І потім кожна дівчина, яка там була, розповіла трішки цікаві факти про себе, хто вона, що вона являє собою. Я думала, що я буду в Марійській дружині найстарша, але слава Богу, що я там була не найстарша, що я там така, скажімо, середнячок, там є і старші, і так далі. Коли вже закінчилась та Марійська дружина, бо у нас так було більше ознайомлення, бо крім мене там прийшло ще дві нові дівчини, ми дуже багато знайомились, грали в різні ігри, грали, співали, Читали Біблію, і з деяких віршів Біблії ми складали пісні, тобто це було дуже так комфортно, затишно. Я відчувала, що так, я нарешті прийшла туди, куди я прям дуже сильно хотіла, де я перепиталась, чи можна тримати хоругву без висвячення. Мені сказали так. І, до речі, на наступний рік десь в березні будуть висвячувати, коли мені вже буде 20. <laughs> Аж не віриться, в 20 років висвячусь Марійську дружину. Краще пізно, ніж ніколи. Я дуже зараділа, коли мені дозволили тримати хоругву, і давайте зараз вам розповім трішки про хоругва. Це, скажімо так, паличка з тканиною, з іконами різних святих. Наприклад, я тримаю ікону Матері Божої з Ісусиком на руках, на ручках, скажімо. Дівчата тримають Ісусика, Святого Миколая, Матінку Божу саму, Святу Богородицю. Різне тримають. Її треба на різні слова хору чи священника нахиляти. Я зараз не пригадаю, які то слова, але на деякі слова їх треба просто, просто от брати і нахиляти. В тому немає нічого такого важкого, але важко є в тому, що вона дуже важка, ця хоругва. Вона досить така, що їде, знаєте, ще в церкві така підлога досить слизька і трішки важко нею орудувати, але я розумію, що я цього хочу, що я без хоругв тепер не можу, тепер в неділю це моє якби життя, я цим живу, і тому беру, приходжу, тримаю. Ось, а що ще? А під час хоругв треба мати обов'язково плахту. Це така довга чорна спідниця, але в нашій церкві є таке правило, що якщо ти не висвячений, тобі просто дають чорну спідницю, плахту, тебе не обкутують, але внизу тебе немає візерунків. Дівчата, які висвячені в Марійську дружину, вони мають плахти з візерунками, там такі вишивкою. Тобто до висвячення того не можна, в принципі, <laughs> знаєте, тут дуже великої ролі не грає, головне, що тебе обкутують в ту плахту, дають тобі такий на ту спідницю, на ту плахту ремінець, теж такий вишитий, але він для всіх одинаковий, для висвячених в Марійську дружину, для невисвячених. А всім одинакові ремінці, тебе ним зав'язують і ти спокійно йдеш і несеш хоругву. Але хоругву треба обов'язково почати нести після слів, як починають співати хор. До початку, як співає хор хоругви, я так зрозуміла, що нести не можна. Я хоругву тримала тільки 4 рази, цієї неділі буде п'ятий. І я сама не вірю, п'ятий раз, як я тримаю хоругву, це прям, знаєте, для мене якийсь. Я почала частіше ходити до церкви, до речі, реально менше грішити. І скажу вам одну таку класну новину. Це те, що під час того, як я почала тримати хоругву, я реально почала менше грішити, і я сповідала, я причащалася Типу, 2 тижні підряд. Тобто я завжди причащаюся лише після того, як посповідаюся. А тут я без сповіді я причащалася. Тобто це вже великий крок в тому, що я розумію, що Бог зі мною, що я пішла туди, де я потрібна. Я не знала, що в небесній книзі було записано, що я в такі-то роки буду тримати хоругви, що я буду близька до Бога, але мені це прям подобається.
В даний момент
Я почала вивчати всі церковні сленги, все, що як називається одяг священника і так далі. Мені це подобається, мені це приносить величезне задоволення. І що змінилося в моєму житті? Ну, я маю на увазі, що змінилося в житті, коли почала ходити до церкви, Марійська дружина, хоругви і так далі. Перше, це я почала менше грішити. Це реально правда, і хочете вірте ви мені, хочете не вірте, але це правда, що я реально почала менше грішити. Друге, я стала більш такою побожною, я, можна говорити, несу Слово Боже, читаю Біблію, бо колись я менше читала, читала, але не так багато, зараз я більше читаю. Цікавлюся церквою, вчу церковні пісні. Знайшла багато нових друзів, які, можна сказати, на вигляд дівчата не дуже, але в них надзвичайно велике серце, велика душа, які також, скажімо так, божі. І тримаю хоругву, а хоругва мені приносить величезне задоволення, я його тримаю, розумію, що моє. Я пам'ятаю, будучи маленькою, мама питає, а що то таке дівчата тримають? Мама говорить, що то хоругви. Де я могла подумати, що через кілька там років я також буду стояти і також якась... Бо вчора, в неділю, я стою, тримаю хоругву, якась мала дівчинка, років, може, 3-4, питає: мам, а що то за дівчинка тримає? Що то за паличка така з якоюсь штукою наверх? Мама каже, це хоругва. І я згадала в тій дівчині, побачила себе, я так само колись питала, і мені ось стала спокійніше реагувати на різні ситуації. Я почала багато молитися, це правда. Я колись дуже мало, признаюся, дуже мало молилась. Тобто я не думала, що реально молитва може допомагати. Зараз я дуже багато, в мене є переживань. У мене зараз буде літня сесія, в мене зараз будуть багато екзаменів, заліків, особливо з математики і так далі. Я молюся, я прошу Бога, Господа, допомогти мені всіх інших в тій чи іншій ситуації, і мені Бог реально допомагає. І мені реально стає легше, спокійніше і комфортніше жити в цьому. Ось якось таке вийшло відео. Говорю, воно для тих, хто є християнин, хто також ходить прислуговує в церкві, співає в хорах, або також як ми тримаємо хоругви, або ще чимось там в церкві займається, бо в церкві є багато різних скажімо так, різних гуртків, де можна прийти і присвятити себе Господу Богу. Бо, ну, ми його діти, і ми повинні слухатись його, його слово нести, тому що якщо ми почнемо так от, самі ж бачите, почалася війна, хто знає, через що вона почалась. Я не думаю, що тільки через політику чи через що. Ми просто багато, ми просто забули про Бога, ми забули, хто нас створив, хто є небесним нашим Отцем і Святим Духом. І через то, можливо, і почалася війна. А треба згадувати, що є Бог, який нас створив, йому треба поклонятися, його треба любити, йому треба робити так, як він хоче. І я вірю, що тоді закінчаться всі війни, а саме головна війна між Росією і Україною закінчиться, тобто російсько-українська війна закінчиться і не буде. Тому дякую вам за таке спокійне відео. Я вам розказала, кажу, відчуваю себе комфортно. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть, будь ласка, мені приємний коментар. А також, якщо можна, то натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Я не говорю, що мій канал буде перетворюватися в суто релігійний канал, де я буду розповідати якісь цитати із Євангелії, із, ну, Євангелія мене весь почує священник скаже, чи із Біблії. Ні, у мене будуть різні відео, будуть і концерти. У мене скоро концерт на наступний вівторок без обмежень, до Сергія Танчинця йду на концерт. А знову буде відео із концерту Ігоря Богдана, що буде на Довженка 5 червня. У нього, до речі, 4 червня день народження, 5 буде концерт. І це все, знаєте, не буде от іменно канал перейменований так, як от інший. Ні. Він як був, так і буде різноманітним. Думаю, вам також було комфортно зі мною тут перебувати, на цьому балконі, <laughs> скажімо так, слухати таке дещо моє нове. Я люблю розповідати те, що стається в моєму житті, те, що мені подобається і так далі. Дякую, що ви є, дякую, що ви підписуєтесь. Я постараюся знімати якісь відео із церкви, із Марійської дружини. Можливо, зніму колись щось із біля хоругв. Ну, я подивлюсь. Давайте хай тільки я ще трошки туди вклинюсь. Пройде місяців 5, півроку, 5-6 місяців, півроку, рік. І тоді я почну вже щось знімати. Бо поки що я себе ж там ще не дуже комфортно почуваю, скажімо так, бо тільки прийшла. Ось, тому дякую всім за увагу. З вами була я, Sofiya. І до скорої зустрічі. Па-па. І знаєте, завжди з нами є Господь. Всім па-па.